Всім привіт, канал Два Слова. Сьогодні у нас такий спонтанний випуск. Сьогодні в нас пиво з Сільпо, саме імпорт до 50 гривень. Ось така підборочка. Чесно, заходив в Сільпо і брав навмання. Ось все пиво, котре, щоб воно було різне, щоб були умовно різні країни, не завжди, але часто, як ми тут бачимо. І до 50 гривень це незважаючи акція, не акція, на це я не звертав увагу, просто ціна, і я його брав. Саме імпорт. Що ми тут маємо? У нас тут Бельгія, у нас Німеччина, у нас Австрія, знову Німеччина та Чехія. У нас сьогодні зібрався блонд, хеллес, два хеллеси, темний лагер по типу Шварцбір і також медове пиво, медовий лагер. Тому таке різноманіття буде. Як завжди, напишіть, наскільки часто ви заходите, наприклад, в те ж саме Сільпо і купляєте там пиво. Особливо, коли воно по знижці, або ви для вас краще придбати дорожчий імпорт, і він буде смачніший. Сьогодні ми, коротше, розберемося, наскільки ця ціна може відповідати якості. Ось така штука. Сьогодні, як бачите, ми знаходимося, ну, майже у лісі. Це таке закриття сезону шашликів, і тому плюс 100 за атмосферу сьогодні так точно буде на цьому пиві, тому що, ну, ви розумієте, в такій атмосфері завжди буде здаватися, що пиво смачніше, ніж воно є. Тому на це ми також дивимося. Коротше, що, поїхали. Перше пиво на сьогодні – це у нас німецький Хеллес Patronus Premium Hell. Ціна його в Сільпо наразі ось на початок жовтня, його ціна 28,99, на середину жовтня. 28,99 – це Німеччина, виробник цього пива – це мережа магазинів Lidl. 2,87 оцінка Untappd. Алкоголю тут 5%. Пиво ще холодне в мене, тому що ми тільки но приїхали. Спочатку, ну, блогери, розумієте, спочатку знімаємо відос, а потім вже займаємося справами, <laughs> якщо так можна сказати. Що, звичайне пиво, мені здається, що це такий найкращий варіант для, ну, саме для такої погоди, для ось сьогодні жовтень, у нас тут плюс десь 18 градусів. І на природі хеллес має залітати на ура. Тому давайте його спробуємо. Я, може, його пив, а може й не пив. Чесно, не можу сказати точно. Так, ну поїхали. Щоб було приємне, не дефектне, легеньке, таке солодове пиво. Ароматка трошки металева, трошки, ну така, середнячок солодова, трошки металева, нічого видатного. Прям, ну, і не можу сказати, що прям фу, але, ну, таке середнє, середнє. Сонце дуже світить, тому зараз я буду бренд-амбасадором Умань пиво, <laughs> як ви бачите. Але це я не фанат їх пива, ви самі це знаєте. Що можу сказати? Солодове, приємне, легеньке, коли холодне, його можна спокійно, швидко пити. Чесно, ну, дуже-дуже нормально заходить.
На шашлики, ось в моїй ситуації, на шашлики це можна взяти. Це можна взяти, це непогано. Але це не видатне пиво. І мені здається, якщо його пити саме вдома, то тут вже будуть у тебе питання, наскільки воно нормальне. Тому я не знаю, саме в цій атмосфері, та я йому трічку ставлю, його можна випити багато, воно не прям видатне, воно для мене засолодке. Ну, це хеллес, що я від нього хочу. Це ж хеллес, це така альтернатива пілснеру, котра йде менш хмільова, така, менш гірка. Та непогано, в цілому непогано. Водянисто, солодово, трошки квіточки, але пити можна. Від мене, ну, дійсно, та навіть 3,25 я йому поставлю. В цілому нормальне пиво, котре можна з собою брати ось на природу, або якщо по знижці, я не знаю, це, скоріш за все, зараз по знижці, воно 29 гривень коштує. За 29 гривень без питань. Тому чисто, якщо хочете пиво зі смаком пива, котре не буде гірким, а більш солодкуватим, то це нормальний варіант. Йдемо далі. Далі в нас йде Zipfer Hell, 5,4% алкоголю, це в нас Австрія, це знову таки хеллес, 44 гривні його ціна. А ось це вже такий, ну, із наших сьогоднішніх один з найдорожчих варіантів пива, 3,26, оцінка Untappd доволі непогана. Я його колись пив, він мені тоді сподобався. Що я можу про нього сказати? Та нічого, знаєте, ось це вся імпорт, цей весь імпорт Сільпо, він, ну, такий. Це знову ж таки no-name пивоварні, котрих ви не знайдете ніде. Ну, тут щось продається не тільки в Сільпо, але основна база саме те, що імпортується саме Сільпо. Тут у нас хто імпортер? Фоззі Комерц. Ну, якраз це контора Сільпо. Контора, да. Про корпорації так казати. Так от, це такі no-name німці, ти ж не будеш брати, умовно, Хофброй кожен день за 130 гривень хеллес. А люди у нас є такий стереотип, що хеллес, є такий стереотип, що німецьке та чеське пиво – це найкраще пиво у всесвіті. Тому вони і замовляють ось цей недорогий імпорт і продають його по типу справжнє німецьке пиво. І людина бачить і думає, взяти наш крафт або наше ж звичайне якесь світле пиво, або німця, справжнього німця. Але не завжди це працює. Іноді і наші виробники набагато краще роблять. Це стереотип, що в Чехії, в Німеччині це таке ідеальне пиво, ось чесно. Спробуємо його. Він набагато квітучий, набагато приємніший. Ну, мені прям дуже подобається. Якщо порівнювати з цим, то була водичка, а це прям насичений квітучий хеллес. Так це топчик. Тут є вже приємна така легенька, приємна гірчинка. Тут же є смакота така квітуча, тут солод грає, тут хміль грає. Це все дуже-дуже непогано. По знижці. Якщо в нього повна ціна більше 50, то можна, як завжди, що я кажу? Ну, я кажу це про Пілснер, але все ж таки Пілснер Хеллес Все це лагери. Що я кажу? Я кажу те, що можна завжди на розетці, часто по знижці знайти ящик Pilsner Urquell за 999 гривень, і це виходить, що плюс-мінус там 40 гривень за банку. Тому ось якщо зараз за 44 гривні, це топчик, це дуже смачно, це класно, з цим можна насититись. Воно дійсно класне супроводжуюче пиво. Я ось зараз 3,75 йому ставлю, тому що для мене це зараз смачно. Дуже приємний зразок, тому якщо ви заходите в Сільпо і ви бажаєте скуштувати непоганий хелес, непогане світле пиво, то ось цей варіант вам може підійти. Zipfer, що воно таке, я не знаю. Як завжди тут пише 1858, наскільки це правдива історія, також не скажу. Це в нас Австрія, до речі, так. Це наше австрійське пиво, не німецьке, а саме австрійське. Чесно, я австрійського пива майже нічого і не пив, і наскільки воно відрізняється від німецького, якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, чи є там прям якісь суттєві різниці між Австрією та Німеччиною в плані там умовно хелесів. Що? Мені це сподобалось, 3,75 в цих умовах, це дуже класно, ну, прям так. А ще хтось може спитати, а що це в тебе за футболка? Чого ти в футбольній формі сидиш? Це в нас футбольний клуб «Армат», місто Дніпро, учасник медіаліги, котра зараз, ну, як я розумію, набуває популярність, то, що там всякі зірки шоу-бізнесу грають, звичайні команди. Це в нас аматорська команда з Дніпра. І, ну, я особисто знаю там людей, вони мені підігнали форму, і форма дуже крута, тут карта нашого міста, все дуже класно, і чого б в ній не відзнятись. І в цілому хлопці непогано грають, непоганий проєкт, тому якщо вам цікаво, я навіть посилання залишу, вони там в турнірах участвують, іноді трансляції, навіть на Мегого є трансляції. Тому кому цікаво, подивитись, Армат, ну, прикольні чуваки. Медове пиво. Знову в мене медове пиво. Знову в мене ця проблема. <laughs> Знову в мене ця проблема. Чого проблема? Тому що я, коли беру медове пиво, і будь-яка людина бере медове пиво, я вже це казав, мені здається, в 4 випусках десь, що коли людина бачить напис «Медова 13», то людина що думає, що ну, зараз буде мед, мед, мед. А в підсумку дуже-дуже рідко можна знайти мед. Це зазвичай просто. Ми додали мед в склад, ми називаємо пиво медовим, при тому, що мед там взагалі не відчувається. В цьому є у нас велика проблема. Але що поробиш, що поробиш? Мені писали, мені казали так, що якщо додаєш мед, то дуже складно, щоб він прям залишився до кінця в смаку, але все ж таки тоді не робіть такий маркетинг. Це ось я кожен раз кажу, сказав ще раз. По цьому пиву це вже у нас таке відносно міцненьке. Чорна гора медове. Це у нас Чехія, 5,7 алкоголю. Медове пиво, 50 гривень його ціна. Ось це прям на межі сьогодні було. 3,23, оцінка Untappd. По медовому пиву, як я вже казав, FDB Honey Lager іноді можна взяти, те, що було в мене в огляді на море пива.
А так, ну прям медового в нас дуже мало. Куштував одне пиво з Польщі, там прям гречаний мед був дуже смачним. У нас складно знайти. Подивимося, що робить Чехія. Я пам'ятаю, я колись його пив, і воно мені тоді, ну прям скажу так чесно, не зайшло. Так, я сьогодні на природу, ось бачите, спеціально для зйомки, сказав, що спонтанний випуск, ага, для зйомки спеціально взяв 5 келихів. <laughs> Хто на природу келихи бере? Блогери, блогери. Тут дуже гарний, дуже приємний аромат, такий карамельний аромат. Колір, вибачте. Колір дуже приємний, карамельний, мені прям подобається. Ой, в ароматці металевість, прям метал-метал. Ой-ой-ой, а що таке, чехи? Ви ж, знову ж таки, ось ця думка, що чехи – це генії пивоваріння, як, ну, будь-яке чеське пиво, воно буде топовим. Не завжди, не завжди. Хоча одне з моїх найулюбленіших – це Pilsner Urquell, знову ж кажу. Ні, металевість і трошки солодкавості, меду я не відчуваю. Ну, меду там немає. Метал. Трошки щось зайве. Знаєте, така проточна вода. А що у складі у нас, до речі? Вода, ячмінний солод, підготовлений хміль, мед 2,6%, екстракт хмелю. Мед 2,6%. Ну, я меду тут взагалі не відчуваю. Є солодкавість, але немає присмаку жодного меду, там, не липового, не гречаного, не якогось там ще. Немає, не відчуваю. Це не дуже приємно на смак. Раніше він мені навіть здавався трошки кращим. Ну ні. І тут, до речі, ще відчувається алкоголь. Що, ну блін, 5,7% і вони вже відчуваються, вони вже трошки б'ють. Тому я не знаю, мені це не дуже подобається. Це пиво, якщо умовно ті два, котрі були до цього, їх можна порадити, тому що вони доволі непогані. Вони доволі непогані, їх можна брати, а ось цей, тим паче він найдорожчий сьогодні, 50 гривень. І знову ж таки, може це ціна по знижці, я не орієнтувався на це. В такому випадку мені це не дуже заходить. Ось це пиво 2,75 від мене. Це проходняк, водопроводна вода, металевість, відсутність меду, солодкість солодова, а не медова. Коротше, мені це не подобається. От, і в такій атмосфері, розумієте, навіть атмосфера не рятує це пиво. Це погано за свої гроші, не цікаво, не смачно. Якщо хтось куштував інші два сорти пива від цієї пивоварні, а що це взагалі за пивоварня? ТМ Черна Гора. Чорна Гора. Чорна Гора. От, якщо хтось куштував ще два сорти, котрі продаються в Сільпо, підкажіть, будь ласка, ну, які вони, чи відповідають вони своєму стилю і наскільки вони смачні. Ось, тому, ну, це пиво не раджу, проходіть повз, якщо особливо хочете медового, не потрібно його брати. А далі в нас йде та марка пива, той виробник пива, котрий дуже себе непогано проявив у огляді, знову сонце спряталось, дуже непогано себе проявив у огляді на Бланші в сліпій дегустації. Він прям дуже-дуже непогано себе проявив. Бланш від Сен-П'єру. Це на Сен-П'єр, абатський Сен-П'єр, Belgian абатське пиво, бельгійське абатське пиво, блонд. Це в нас блонд, 6,5% алкоголю, як завжди, трошки детальніше, вибачте. Так, 6,5 алкоголю, блонд 43,99. 43,99. Доволі, доволі, доволі непогана ціна на нього. 3,36 оцінка Untappd, це в нас бельгійське пиво. Бланш за свої гроші прям дуже-дуже, ось саме на мій смак. Тому що в мене до бланшів були свої питання, свої теми, ви вже бачили всі ці випуски, що мені подобається, що не подобається. Ось саме Сен-П'єр дуже непогано себе проявляв за свої гроші. А блонд. Для мене такий це спірний сорт, спорний він дуже, тому що суперечливий, вибачте, суперечливий сорт. Тому що я завжди не знаю, що в ньому знаходити. Іноді там яблука, іноді там абрикоси, іноді там просто алкашка. І ось яким саме він має бути, я так і не зрозумів, щоб, знаєте, такий ідеальний блонд. І я не знаю, що від нього очікувати, тому давайте просто скуштуємо 6,5 алкоголю, вже виходимо на таке міцненьке пиво. О, воно нас зустрічає, воно все ще холодненьке. Фенольна ароматика, спирт, яблука, сухофрукти, ось так скажу. Чи дефекти тут є, чи немає, я не знаю, тому що я скажу, в блондах не розбираюсь, я багато в чому не розбираюся. Ну, блонд для мене це такий незрозумілий стиль. Ну, незрозумілий не в плані того, що він мені поганий, ні. Просто я його трошки не розумію. Не розумію, яким він має бути. Ароматика фенольна, приємна, трошки алкогольна. Ось яблука на першому плані. Ой, воно у смаку дуже і дуже фруктове. Ось прям дуже фруктово. Тут я скажу так, смак – це персик або абрикос, варення. Як українською буде варення? Ось підкажіть, будь ласка. Джем. Ось <laughs> я скажу, якщо я не знаю, українською буде варення, то джем саме воно. Ось такий абрикосово-персиковий джем. Доволі-доволі непогано. Алкоголь, він, знаєте, мені був більше в ароматиці, у смаку він себе проявляє дуже-дуже помірно, 6,5%. Ну, алкогольно прям вони не відчуваються. І це приємно. Воно навіть терпке на посмак. Терпке, приємне, ну, в цілому мені подобається. Чого б ні. За ось ці 45 гривень це дуже і дуже непоганий сорт, дуже непоганий варіант. Я б його навіть би брав повторно, якщо, знову ж таки, це може по знижці, може по знижці.
Але що Бланш, що Блонд дуже непогано себе проявляють. І Сен-П'єр. Хто вас імпортує Сен-П'єр? Імпортує Сен-П'єр Пілснер Україна. Давайте зараз пробіжимось швидесенько, щоб зрозуміти, хто в нас. І ось це, мені здається, пиво також, так? Ага. Ні, ось це сільпошне, це сільпошне. Ой, а тут у нас російська мова, до речі, на цьому. Значить, в Росію також імпортується. Тоже сільпо, і це Фозі також. Ну, коротше, у нас сьогодні 4 пива, саме котрий власний імпорт сільпо, і одне пиво, котре Пілснер України, воно, ну, його можна знайти, я його бачив ще в якихось розливайках наших. Підсумки. По цьому пиву підсумки, висновки. Мені дуже сподобалось, я йому точно ставлю в цій атмосфері, в цей день, сьогодні, моя оцінка йому 4 бали. Це можна взяти, якщо ви хочете чогось більш міцного, недефектного, більш насиченого, фруктового, можна взяти. Мені дійсно сподобалось, я б його... Ну, я, може, ще його буду брати, коли саме захочу чогось більш міцного і насиченого. Тут ось ці персики і абрикоси прям дуже гарно себе проявили, мені прям подобається. І останнє на сьогодні це Шварцбір. Це в нас темний лагер Ейбахум. Ейбахум. З 1679 року вони варять. 4,9 алкоголю, я його залишив на кінець, на останок, тому що, ну, це темне пиво, воно буде перебивати потім смак іншого. Я розумію, що зараз під час готування шашликів я це все буду попивати спокійно, повільно, і там вже темне світло, то це немає різниці, тому що відпочинок. По цьому пиву 4,9 алкоголю, Шварцбір, ціна його 38,99 наразі в Сільпо. 3,12 оцінка Untappd. Країна Німеччина, власний імпорт. Знову трошки водопроводна вода. Водопроводна вода, трошки металевість і палений солод. Не кавові зерна, не шоколад, просто ось, ну, таке. Тут менше паленості і більше незрозумілості ось цієї металевої і також проточної води. Воно кислувате навіть. Дійсно, воно кислувате. Воно мені не дуже подобається. Ось те, що я перед цим казав, до того, як його випив, цього всього немає. Тут немає паленості, немає там умовної кави, нічого немає. Тут є кислинка, є металевість, є щось неприємне. Мені це, чесно, не подобається. Воно майже ніяке, воно водянисте, при тому з кислинкою і ледь-ледь палений солод десь далеко. І це не класно, чесно. Ні, це не класно, це брати не потрібно. Це поганий, прям поганий зразок темного пива. Водянисто, металево і ледь-ледь палений солод. Більше нічого не можу сказати, трошки кисленьке. Я йому 2,5 ставлю. Це найгірше пиво на сьогодні. Навіть медове краще п'ється. Тому точно проходьте повз. І якщо хтось також куштував ще два сорти, котрі стоять в Сільпо, там три їх представлено, здається, три, або два, або три представлено всього цього пива, Ейбахума цього. Ну, Це не класно, це не класно, тому проходьте повз. Це пиво, це просто, ну, це гроші на вітер, отак скажу. Фіналізуємо. Фіналізуємо по імпортному пиву з Сільпо до 50 гривень. Що ми маємо на сьогодні? Ми маємо три дуже непоганих зразки. Навпаки, два топових зразки за свої гроші, один середній, один і один прям не потрібно брати. Чесно, не прям здивований. Мені прям, що здивувало, це ось цей Zipfer, дуже квітучий, приємний, насичений хеллес. Ось це класне пиво. І Сен-П'єр також дуже і дуже непогане. Але це все пиво, ну, як я розумію, воно за межою. Ну, ось на межі 50 гривень або навіть вище, коли без знижки. Тому тут самі обирайте, чи потрібно його все ж таки куштувати, чи ні. Чи потрібно все ж таки замість нього взяти щось наше українське, щось більш дешеве. Але блонд, ось цей топчик, мені дуже сподобався. Ось ці персиково-абрикосові нотки прям дуже гарно грають. Це квітучий хеллес, я навіть буду його іноді брати, тому що це дійсно смачно, як альтернатива тому ж Хофброю в Сільпо за 130 гривень. Ужас, ужас, ужас. Або Ерінгер, якщо не помиляюсь, також, ну, так, дороговато, більше 80 гривень він коштує. Patronus, ось це середняк, це прям альтернатива нашому пиву, якщо воно не дорожче без знижки, не дорожче 35 гривень. Eichbaum брати не потрібно, це, ну, гидотне пиво, і це не медове, це не потрібно також. Ну, коротше, ось ці два, котрі в нас темніші за інші, вони себе проявили дуже поганенько, тому ми зупиняємось на тому, що я саме раджу взяти ось ці два, ось саме раджу, і ось це, якщо у вас, ну, умовно, немає альтернатив. Це середняк ок, це два класних. Ось це не беремо. Як завжди, всім дякую за перегляд. Підписуємось, не підписуємось. TikTok, Instagram, Telegram, ви все це вже знаєте. Спільнота трошки зростає, мені це дуже приємно. Що ще? Посилання на допомогу каналу, якщо у вас є бажання, воно буде у нас в описі. Пишіть, що хочете далі, щоб які відоси, чи подобається вам формат такий, що саме, умовно, якийсь магазин, пиво недороге, цікаве пиво. Умовно, я навмання набираю, і потім ми з вами разом це куштуємо і складаємо свою думку. Що, дякую всім за перегляд. Гарного дня, гарного вечора. Пийте смачне та улюблене ваше пиво.